Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний пиріг із тіста філо. Для начинки беремо шпинат, до нього додаємо кисломолочний сир та натираємо моцареллу. Для заливки беремо одне яйце, додаємо сметану та жирні вершки, можна щось одне, трішки солі і перцю та все перемішуємо. Додаємо до сиру, начинка готова. Тісто філо потрібно попередньо розморозити при кімнатній температурі приблизно пару годин. Розділяємо його на листи та викладаємо в змащену вершковим маслом форму для випікання пирога. Кожен шар тіста я також змащую вершковим маслом. Викладаємо сирну начинку на тісто, а також напівкільцями нарізаємо помідор та покладемо зверху. Пиріг закриваємо шаром із тіста філо та змащуємо зверху розтопленим вершковим маслом. Також можна змастити яйцем, щоб була рум'яна та хрустка кірочка. Відправляємо пиріг в розігріту духову шафу до 180 градусів для запікання приблизно на 40 хвилин. Пиріг виходить дуже смачним, з хрусткою кірочкою та соковитою начинкою всередині. Він смакує як в гарячому, так і в холодному вигляді. Всім рекомендую приготувати. Підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати моїх нових відео. Всім до скорих зустрічей!